Передайте он за столик щастя. У моїм меню його багато. Може, скуштувавши, вам і вдасться, так як я, сповна його пізнати. Передайте ви на блюді щирість. Я ділюся залюбки, скуштуйте. І якщо на те є ваша милість, то цікавість власну ви вгамуйте. Передайте усмішку відкриту, їй немає просто заборони На устах рожевих оксамиту, що ламає зайві всі кордони. Сексапільність, ніжність передайте, впевненість мою, мої ідеї, І наївність у бокал додайте, й пристрасть мою запаху лілеї. Що ви ще там із мого хотіли і на що поклали своє око? Як спіткнулась, як же ви раділи, руки потираючи ізбоку. Передайте на тарільці силу і жіночу слабкість передайте. Може, вам потрібні й мої крила? Ну візьміть і спробуйте, літайте. Не виходить? Що таки сістало? Усміхати щиро не вдається? Бачу, вам з моїм меню не здало, бо чуже так просто не береться.